Вітаю, хто зайшов на мій канал. Сьогодні трошки назбиралось інформації на даний час про бензопили, про масла, а саме про правильну пропорцію паливної суміші. Ну, в принципі, я не збираюсь нікого там вчити, казати, всі знають, <laughs> як потрібно, скільки лити. Ну, все-таки подивився багато відео, ремонти, про те, як інші розводять паливну суміш. Спочатку дивився одне відео, там рекламують, показують, потрібно лити мастила там сорок грам, п'ятдесят грам. Все, все буде добре. Я не знаю, звідки вони беруть такі цифри. Взяти бутилочку, ну це те, що я користуюся. Хускварна моя. Ось. О. Суміш один до п'ятдесяти. Там два відсотки там погрешності якось може бути. Я ж кажу, ось. О. Те, що потрібно. Якби. Тобто, ось о, сам виробник зазначає. Ну, виходить, що на заводі там інженери ніхто не рахують цього, що по факту. Їм, звісно, теж було б вигодно говорити, ось беріть там чим більше мастила наливайте, щоб більше продати. Ну, якби не в цьому діло. Всі все розуміють, тому там показана правильна дозіровка, яку повинна дотримуватися. А так, як подивитися, як в нас, той сорок, той п'ятдесят, там взагалі бачив по шістдесят грам наливають. Я не знаю. Розбавити шістдесят грам, потім воно ще скільки стоїть, ну, на вид кисіль називається. По факту ви пилку засоряєте, ну, поршневу групу, ви все, ну, це дуже багато масла. двадцять п'ять грам, це, я не знаю, це мій потолок, це я, це на прикладі штіля, і то я двадцять п'ять грам наливав у нього, це при обкатці, і то я бачу, що двадцять п'ять грам для нього забагато. Ну, я тако вже двадцять, двадцять два грами, більше я не, не стараюсь не лити. Засоряється оце віконечко, коли ви заливаєте занадто багато мастила. Не кожна людина там газ у пол завжди користується, бо куди не зайди, штіль тільки газ в пол, тільки газ в пол. Не завжди люди пиляють у газ в пол. Бувають такі моменти, що треба десь чуть-чуть там акуратніше перерізати. Ну, це все залежить не від цього. Зрозуміло, там колоду крепко взяв, пішов там газ в пол. Взагалі, да, потрібно газ в пол, але є свої винятки, є Багато хто користується по своєму принципу, не дивиться там. Та взагалі даже діло до обкатки, що як раніше, купив бензопилу, пішов, сказали, що на холостих обкатувати, завіз, завів, запустив цей двигун, повісив її там на дереві, там собі на сучок, все, стоїть калатає, прийшов, заклинила. Що таке, в чому проблеми? Везуть тоді до людини на ремонт, і якби то вже не гарантійний випадок, тому що бензопила обкатувалась невірно. Те саме при обкатці. При обкатці потрібно відчувати бензопилу, запустили, щоб вона буквально там хвилин дві-три. Все залежить від пори року, коли ви запускаєте. Там зимою можна чуть-чуть, щоб вона довше, там дві-три хвилини поколотала і собі йти потихеньку в роботу. Літом можна там до хвилини, наприклад. Зрозуміло, що жарко і немає сенсу, щоб вона довго колотала. І також при обкатці. Спокійно собі йдемо в роботу, сильно грубе не пиляємо. З цієї сторони ви будете відчувати, що буде поток воздуху. По потоку воздуху. Якщо ви прикладете руку, ви вже відчуваєте, що там геть уже кип'яток. Понятно, що пора закруглятися, прогазувати її трошки, щоб вона продула себе. І потім глушити. Так само по кришці ви інтуїтивно ви собі користуєтесь цим і ви її не перегрієте, і тут не буде цих проблем. А так, якщо взяв зразу і валити, ну, в принципі, то вже буде працювати, але не факт, тут раз на раз теж не попадає, одному везе, другому не повезе, і потім починаються. А чо так, а чо так. Також. Тому, я не знаю, я б не рекомендував би лити забагато по тих сорок-п'ятдесят грам масла на літр, це дуже багато. Потім самі вони розбирають, показують, ой, я вже бачу, що там дуже насищена суміш. Ну так, ви ж рекламуєте людям, лийте, лийте забагато, а потім розказуєте зовсім інше. Так що якось тут воно двоякі ці, я не знаю. А ще окремо, коли стоїть отута сітка іскровулавлювач, і лить таку кількість масла, ну, досить швидко та сіточка заб'ється, те саме випускне вікно заб'ється, потім пилка запускається, даєте газу, вона, вона глухне. Її немає чим викинути ці відпрацьовані гази. На холостих їй хватає, там, допустимо, осталось та невеличке віконце, щоб дихати, викидати. А при роботі не хватає, тому якби теж дивіться, зважуйте ці всі моменти.
І думайте, що краще. Я розумію, там багато хто що рекламує, але все одно послухать, послухать, але треба, щоб своя голова все одно була. Так що дивіться, бережіть техніку, правильно доглядайте, і буде вона працювати дуже довго і буде приносити вам тільки задоволення. Не будете шукати, в чому одна, друга чи третя проблема. Тому краще, як то кажуть, десять разів відміряти і один раз відрізати, чим робити навпаки. Тому дякую за увагу. Кому було цікаво, задавайте питання, будемо спілкуватися.